Безглузде та значне за обсягами знищення майна, що не викликане воєнною необхідністю. Це один з військових злочинів, прописаних у Римському статуті Міжнародного кримінального суду. Клондайком таких злочинів рашистів нині є місто Слов'янськ на Донеччині. Тут окупанти один за одним знищують об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Дістається підприємствам, які попри війну ще намагаються триматися на плаву. З місця чергового обстрілу Костянтин Мельников продовжить.
Черговий обстріл і черговий, так би мовити, військовий об'єкт. Цього разу росіяни демілітаризували ще одне підприємство у Слов'янську. Попри збройну агресію та те, що Слов'янськ чи не щодня опиняється під ворожим вогнем, підприємство «Кераммаш», на якому виготовляли промислові печі, працювало до останнього. Утім, сьогодні робочий день тут не розпочався. Попередньо окупанти вдарили ракетою С-300.
Ось, от така. Ну, невеличкі, основні здоровенні МЧС міліція забрала.
Да. Это похоже от двигателя. Ну, сказали, как С-300, но на С-300 не похоже.
Ну щось, все алюмінієве дюралеве.
У момент прильоту на території був лише сторож. Сергій розповідає, за декілька хвилин до удару планував робити обхід підприємства.
Тьфу-тьфу-тьфу, вроде как цел. Если бы дверь, конечно, была закрыта в компьютерной у нас, там, где мы сидим, ну, на мониторах. Да, может быть, дверью и привалило, шарахнуло. А так дверь открытая была, взрывной волной, короче, ну, не пострадал, в общем.
Попри небезпеку обвалу, охоронці проводять нас усередину. Повсюди руїни, вікна вибиті, на підлозі вода. Та прогнозовано жодних слідів перебування українських військових.
Оце, кстати, наша бувша главбух Шитянтової. В общем, бухгалтерія, все оце вже тут. Це три етажа в одному.
Далі нам показують і самі печі, які тут виготовляли.
Ось вона, ось така ось. Це для нашого використання. Це сама невеличка. Саму здорову ми робили ще до війни. Комплекс закалочний, 147 метрів.
Це підприємство та його продукція не має жодного стосунку до військових чи оборонного комплексу. Тож ця атака стала черговим доказом того, що загарбникам неважливо, куди цілити та що руйнувати. Окрім Кераммашу, цього тижня окупанти зруйнували у Слов'янську щонайменше один приватний будинок, дві багатоповерхівки та ще дві школи.
Один кусок асфальту кілограм 200. Он через забор перекинуло хлопцям, сусідям фірми.
Через нас перелетел.
Перелетіло отак.
Попри постійні обстріли, перебої з електро- та водопостачанням, заклики влади щодо необхідності евакуйовуватися, у місті досі залишається понад 20 тисяч людей. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.